Антибіотики – це дуже важливі ліки, які допомагають боротися з бактеріями та рятують життя. Але якщо приймати їх без потреби або неправильно, бактерії легко набувають стійкості до них і ліки перестають діяти. З вісімнадцятого до двадцять четвертого листопада триває Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до протимікробних препаратів. Ми говоримо про те, чому важливо правильно використовувати антибіотики. В чому небезпека? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі дев'ятнадцятому році майже п'ять мільйонів людей померли через інфекції, які більше не можна було лікувати антибіотиками. Якщо антибіотики перестануть допомагати, наприклад, троє з десяти людей з інфекційним запаленням легень не зможуть вилікуватися. І п'ять із тисячі жінок помиратимуть після пологів. Лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися. Особливо важливо правильно застосовувати ці ліки під час війни, коли поранені та хворі військові потребують ефективного лікування в обмежений час. Але якщо бактерії стали стійкими до ліків, це ускладнює лікування. Яких рекомендацій важливо дотримуватися? Перше. Приймай ліки тільки за призначенням лікаря. Друге. Не використовуй антибіотики, якщо у тебе вірусна інфекція, наприклад, застуда чи грип. Це вирішує лікар після огляду. Третє. Завжди проходь повний курс лікування і не переривай його, навіть якщо відчуваєш покращення свого стану. Четверте. Не використовуй ліки, які залишилися після попереднього лікування, і не давай їх іншим людям. П'яте. Своєчасно роби щеплення за календарем та рекомендовані вакцинації. Національний календар профілактичних щеплень – це документ, що містить перелік обов'язкових щеплень та оптимальні строки їх проведення. Ці прості правила допоможуть зберегти дієвість антибіотиків і врятувати життя.